Голова найбільшої опозиційної соціал-демократичної партії Швеції, колишня прем'єрка Магдалена Андерсон, закликала уряд схвалити надання Україні шведських винищувачів «Gripen». Мова може йти про дивізію чисельністю від 16 до 18 літаків. Але цю процедуру не можна назвати швидкою. Спочатку уряд планує провести розслідування того, як передача літаків впливає на обороноздатність Швеції і як швидко країна може отримати нові літаки на заміну. Планується, що Збройні сили Швеції мають надати свою відповідь у листопаді. І тоді вже уряд зможе вирішити, чи варто відправляти «Gripen» в Україну. «Gripen» – шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який розробила та виробляє компанія Saab з 1988 року. Раніше винищувач експортували до Чехії, Угорщини, Південно-Африканської Республіки і Таїланду. Зокрема, ці літаки брали участь у міжнародній військовій операції у Лівії.